Вітаю на каналі адвоката Андрія Бур'янського. Це друга частина відео щодо впровадження у 2023 році обов'язкового технічного огляду транспортних засобів. І в ньому я відповім на наступні питання. Яка передбачається періодичність проведення технічного огляду транспортних засобів? Які авто звільняються від проведення обов'язкового технічного огляду? А також, яка відповідальність передбачена за невиконання вимог закону щодо проведення власником транспортного засобу обов'язкового технічного огляду? І так, які строки для проведення технічного огляду транспортних засобів передбачено в даному законопроєкті, поданому з боку Кабінету міністрів України? По-перше, це всі власники транспортних засобів, які за ними зареєстровані, мають пройти технічний огляд не пізніше, ніж через 4 роки після проведення за ними реєстрації транспортного засобу. А вже після цього кожен власник транспортного засобу має проводити обов'язковий технічний огляд на протязі 2 років. Тобто кожні 2 роки буде проводитися технічний огляд транспортних засобів. Але це все стосується щодо приватних автомобілів, які використовуються для особистого використання громадянами України та особами, які мешкають на території України. Для автомобілів, які використовуються в комерційних справах, то обов'язковий технічний огляд має проводитися щорічно. В мене тут же виникає ряд запитань, наприклад, яким чином буде відслідковуватися з боку держави проведення технічного огляду власниками транспортних засобів, які використовуються як таксі за допомогою укладених договорів з Uber, Wolt або іншими компаніями. Вбачається, що ці зміни до законодавства потягнуть за собою відповідну знову сертифікацію пасажирських перевезень таксі та інші негативні наслідки, яких ми позбулися вже кілька років назад. Давайте тепер розглянемо, які транспортні засоби звільняються від обов'язкового технічного огляду. По-перше, це транспортні засоби, швидкість яких обмежується 25 км на годину. По-друге, це автомобілі з об'ємом двигуна до 125 кубічних сантиметрів, або які мають електродвигун потужністю не більше 4 кВт. Вбачається, що дуже багато автомобілів, які наразі використовуються власниками на дорогах загального призначення, не зможуть пройти відповідний технічний огляд. Давайте звернемо увагу, які це саме можуть бути транспортні засоби. Безумовно, передбачено, що технічний огляд не зможуть пройти транспортні засоби які в зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою отримали значні ушкодження і які не відновлені станом на момент їх використання або проведення відповідного технічного огляду. Також законом передбачено певні обмеження щодо використання автомобілів, які не відповідають вимогам Євро 4. Але які саме це будуть обмеження, наразі невідомо. Це саме стосується автомобілів, вік яких складає більше 15 років. Заборона технічного огляду також стосується автомобілів, в конструкцію яких було внесено відповідні суттєві зміни. Передбачає, що під час перевірки автомобілів на станціях технічного обслуговування або під час зупинки їх з боку працівників поліції будуть виникати багато питань, які неможливо буде вирішити без звернення до спеціалістів в області права, тобто до юристів та адвокатів. Тому, якщо у вас виникнуть питання, ви можете звернутися до мене за контактними телефонами, які зазначені у мене на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на які ви знайдете під цим відео. Тепер давайте розглянемо, яка відповідальність передбачається за невиконання власником транспортного засобу вимог закону щодо обов'язкового проведення технічного огляду транспортного засобу. Передбачено, що даного власника буде оштрафовано в сумі 1700 гривень, якщо це перше таке порушення. Якщо ж буде мати місце повторне порушення проведення технічного огляду, то власника транспортного засобу можуть позбавити навіть водійських прав. Якщо підсумувати, то слід зробити висновки, що незважаючи на те, що на кінець 2022 року ще не набули чинності відповідні зміни до чинного законодавства щодо проведення обов'язкового технічного огляду транспортних засобів, які використовуються власниками приватних автомобілів легкових, які можуть перевозити до 9 осіб, але вже пора готуватися до даних змін, що в 2023 році це не стало неприємною новиною для власника автомобіля. Тому я рекомендую водіям приватних легкових транспортних засобів готувати свого залізного коня вже зараз, щоб потім без проблем пройти відповідний технічний огляд. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. В наступному відео ми розглянемо питання щодо волонтерства в період військового стану. Тобто, хто такі волонтери, як офіційно зареєструватися волонтером, чи мають право волонтери на перетин державного кордону України та інші питання, які виникають щодо здійснення особами волонтерської діяльності. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисним, поставте лайк, дзвіночок, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!